Хей, guys, з вами Поліна. Сьогодні будемо грати у зимовий сезон. Я бажаю гарного перегляду, не забудьте брати собі чайок, солодощі, а ми розпочинаємо.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one.
Сьогодні ми будемо е, робити портал в ад і відправимось в ад. Так що давайте вже розпочинати. Так, друзі, е, я за кадрами построїла ось таку е, фундамент для порталу нашого. Так. І як ви бачите, те, що е, наш огород ще будується. Я в прошлому відео з цього сезону робила з Поліною е, перший поверх. Ви це вже бачили. Я трішечки це зробила. Як ви бачите, добавила фонарі. Е, вход нічого не зробила. Ось так оформила е, лісницю. Отак у нас поверх, кришу ще тут не доробила. І ось так я зробила. Тут буде підйом на третій поверх. Трішечки так не дуже зробила, але досить. Це буде, буду робити за кадрами. А ми сьогодні будемо робити портал та йти в ад. Я вже е, знайшла е, оз, ну, як сказати, е, лаву, де можна її взяти. Так що в наступному відео ми, напевно, все ж таки підемо е, в путешествие. Так, давайте візьмемо їжу, візьмемо морковку, моркву. Е, зараз я, напевно, ну, це не буду заставляти. Зараз быстренько побіжу о, в склад за золотом. Я за кадрами сходила в шахту ще. Тому е, давайте е, я вже соберусь, зроблю собі е, алмазну діамантову е, кайло та я до вас повернусь. Так, друзі, все, все я сходила, зробила собі кайло. Давайте ми е, поспимо та вже підемо. Так, друзі, все, ми поспали. Так, зараз ми підемо. Мені дуже подобається, як, як ми з Поліною в деяких прошлих відео зробили наш дім. Не забувайте підписуватись на цей канал та телеграм-канал.
Так, друзі, ми підемо вже. Так, біжимо. Так. Біжимо. Так. Десь отут я бачила. Так. Ну, заодно поплавати теж. О, це я не бачила, така велика. А ось. Боже, все бачу. Так. Давайте поїмо. Нам потрібно зробити. Давайте візьмемо. Ось у нас тут о, залізо є. Я тут нічого не робила, тому що я просто прибігла. Так. О. Так, забираємо. Та давайте ось туди доліємо. Так, ось так. І все будемо добувати. Так. Ось зібрали. З цієї сторони потрібно. Так. Так. Є. Так, добуваємо тут. Не забувайте свої, ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Та підписуйтесь на цей канал та телеграм-канал. В телеграм-каналі я випускаю невеличкі спойлери. Е, що ще? Так. О, зараз. О, новини, якщо в мене не входить о, опублікувати там серію. Таке буває у мене. Ну, я стараюсь викладувати кожного дня. Так. Давайте тут покупаємось. Так.
Так, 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 так. Не забувайте писати е, свої питання, тому що я на своєму каналі е, опублікувала пост, там, де е, під тим постом можете написати свої коментарі для е, мого випуску. Відповідаю на ваші питання. Так. Па. Зараз подивимось, скільки у мене там вже є. Так. У мене одинадцять, але потрібно ще трішечки. Так. Хм-хм-хм. Швидко добуваємо. Так. Ага. Так. Все добуваємо. Напевно, вже я за кадрами добуду все. Потім до вас повернусь. Так, друзі, я вже добула достатньо, ну, нормальну таку кількість. Що нам потрібно? Нам потрібно е, зробити зажигалку, чи як її. Ну, щось по типу такого. Це я зараз за кадрами зроблю, щоб вам не так скучно було. Зараз я повернусь, вже бачимо наш дім, склад з фермою. Так, все ми добігаємо. Зараз роблю і до вас повернусь. А, так, друзі, в нас все є вже вечір. А ми зараз поспимо. Зараз сонце е, зайде. Так, ми засипаємо. Так, е, давайте. І йдемо вже е, будувати портал та йти розслідувати е, ад. Так, напевно, ми зараз швидко е, зайдемо на склад, е, поставимо це. Так. Е, так, давайте, ну, десь ось сюди покладемо. Так.
Так. І біжимо будувати портал. Так. Так, ось так. Тан-тан-тан. Тан-тан. Вау, друзі, дуже круто. Давайте це ми оберемо. Так, і ви готові? Один, два. Ні, спочатку ми поїмо. Та я вам напоминаю, не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Та підпишіться на цей канал та телеграм-канал, хто ще не підписаний. А хто підписаний і на телеграм-канал, та на цей ютуб канал, молодці. А ми будемо вже починати. Один, два, три. Йоху! Вау! Дуже круто. Ну що, друзі, беремо і йдемо. Так. Нас переміщає. Так, модифікований світ. Створення місцевості. Щось довго грузиться, друзі. О, біля нас гаст. У мене якось... О, все. О. Вау, друзі. Достатньо. Давайте е, себе заблокуємо. Навіть землею ми це зробимо. Так, почнемо поки що. Тому що нас, наш захист це дуже вже потрібно. Так, зараз зробимо таку коробочку невеличку. Так, ось так.
Ось так. І ось тут буде вход. Давайте поки що о, закриємось, щоб ми тут е, зараз розложимо. Зробимо ой, е, верстак. Так. Що нам потрібно? Нам. Нам, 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 нам. Що ми хотіли? А, зробити меч. Робимо палиці та робимо меч. Так. І що, друзі, погнали зараз, друзі. Е, так. Заберемо е, грибочки. Ідемо за е, косною. Так. Це ми забираємо. Оце і оце. Так. Ем, що странне. Так, як ви так спуститися? І куди ми, ми підемо? Давайте думати. Е, так, там лава. Так. Угу. Е, так. Е, пісок душ. Давайте трішечки оцього заберемо. Вона подобається нам, напевно. Так. І якось піднімаємось. Ось так. Так. Угу. І ось сюди ми вже е, зібрались.
Так. Я бачу там. Отак. Ось що я бачу. Нам потрібно ось сюди. Так, забираємо. Оце є. Так. Йдемо далі. Так, біжимо. Так, ось сюди. Саме головне не забути, де в нас наш портал. Так. Ось так. Ну, якось там. Розберемося. Так. Як нам піднятися туди? Так. Угу, ну, добре. Так, беремо. Ось так і піднімаємось. Назад. Я бачу, пігнала. Так, на shift. І простроїмось на той біг. Так, ти будеш строїтись чи ні? Так. О, привіт. Так, пригаємо. Так. Привіт. Давайте з ним спробуємо поторгуватися. Так, ти сюди. Ел. Дивись. Ідеш зі мною? А це він торгується чи ні? Дивись, золото. А, потрібно кинути. Давайте спробуємо. О, ми кинули. Він дивиться. Що він нам дасть?
Так. Він дав в залізні заморки. Давайте ще поторгуємось. Де він? Е, добре, давайте потім добудемо ось це таке дерево. Так, добуваємо. Так, далі я вже не дістаю. А, ти чекаєш? Ну, давайте е, знову е, так. І ще один кинемо. Дружбану йому. А він ще раз взяв. Давайте два кинемо. Так. Що він дав нам? Так, давайте подивимось. А, хтось з них. Так. Даємо два. І дивимось, що вони нам дадуть. Дали якесь зілля, нитки, кожу. Це все. А дружбан твій що? О, плакаючи всі. Так, сидя. Кидаємо. Кидаємо. Де дружбан? Твій. Оп. А, дякую. Так. Ти будеш іти брати? Що він нам ще дав? Так. Нічого не зрозуміло, ну добре. Так. Я вам дякую за цей перегляд. Не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Підписуйся на цей канал та телеграм-канал. А я з вами буваю. То бувайте!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!